Вся правда про електромобілі.
Добре, скажи, будь ласка, якщо автівка є в наявності, ну як відбувається процес? Це декілька днів, чи людина приїхала, там, ви виписали рахунок, вона поїхала додому, сплатила, там, ну як процес відбувається, наскільки швидко?
Ми спочатку розуміли, що треба зробити все мінімалізовано для того, щоб клієнту було максимально зручно і комфортно робити купівлю саме тут у нас.
Угу.
Тому для цього весь процес купівлі займає десь 2-2,5 години. Клієнт під'їжджає, вибирає та автівку або по попередній домовленості, яку він хотів, він забронював. Весь пакет документів на автівку вже готовий до того моменту, як клієнт її придбав. Тобто вона розмитнена, сертифікована, видаємо ми її на транзитних номерах.
Угу.
Тобто вже клієнт приїжджає, розраховується у нас тут. У нас є відділення банку саме на території нашого автосалону. Також у нас є акредитація від МВС.